Всім привіт! Що, в нас на огляді сьогодні акумулятори Sony VTC5. Це високотокові акумулятори і хочу підмітити, це БУ акумулятори. Давайте ми порівняємо сьогодні характеристики БУ акумулятора і нового акумулятора. І також тут заміряємо приборами, які характеристики БУшного акумулятора. Тому що багато людей думають, що БУ акумулятори це можна їх викинути в утиль. Ні, в хороших фірмах, таких як Sony, LG, Samsung та Panasonic, ці акумулятори працюють довго і надійно. Що в акумуляторах важливо? Сама перша річ – це є внутрішній опір і його ємність. Внутрішній опір на першому місці, тому що якщо опір внутрішній великий, цей акумулятор просто-напросто не видасть своїх заявлених характеристик. Давайте ми зайдемо в даташит Sony VTC 5 і ми подивимось, скільки в нових акумуляторах має бути внутрішній опір. І також заміряємо, порівняємо з бушним акумулятором, скільки тут внутрішній опір. Я взяв декілька. Один акумулятор вже пройшов тест. Зараз я вам покажу реальну ємність бушного акумулятора. І також заміряємо і цього, і цього внутрішній опір. І подивимось, чи бушні акумулятори хороші, чи не хороші. Дивіться сюди. Це в нас офіційний даташит Sony VTC 5. Номінальний вольтаж 3,6 вольта, ємність акумулятора 2500. Але тут, як ви бачите, при різному навантаженні різне, звичайно, видасть вам ємність. Але саме головне нам, що потрібно? Нам потрібен внутрішній опір нового акумулятора. Ось такий внутрішній опір нового акумулятора має бути. Це і 13 міліом. Запустили тестер для вимірювання внутрішнього опору акумулятора. Виставляємо сюди, думаю, вам добре видно, і приставляємо щупи. Будете зараз бачити, скільки який внутрішній опір бушного акумулятора. Ще раз підчеркую, це бушного акумулятора. Це розряджений акум, який опір внутрішній 1327. 1327. Давайте ще раз заміряємо акумулятора зарядженого. Це в нас такий же Sony VTC 5, але заряджений акумулятор. Внутрішній опір 1355. 1354. Це заряджений акумулятор. Тепер, я думаю, ви побачили, що бушний акумулятор по заявлених характеристиках як новий. 13 міліом видає, 13 міліом. Давайте я ще вам покажу на тесті, скільки він видав міліампер, бушний акумулятор, ідентичний Sony VTC 5. Беремо зарядочку і дивимось, скільки в нас видав Sony VTC. Дивимось сюди, що в нас тут пише VTC 5. Яка ємність? 2600 мА. Яка ємність була на сайті? 2500, 2600 мА. І цей акумулятор також бушний. Давайте ми його знімемо. Давайте ми його знімемо і заміряємо також його тут, в тому тестері. Беремо тестер і приставляємо. Він у нас заряджений повністю. І приставляємо щупами. Скільки в нас тут міліом? 1324 міліома, як нового акумулятора. Хто хоче перепакувати собі шуруповерт, велосипед і другі гаджети, посилання на ці акумулятори в описі під відео. Заходимо, замовляємо, звичайно. Акумулятори дійсно хороші. Ви самі бачили бушний акумулятор з характеристиками нового. І ціна, звичайно, дешевша. Давайте ще ми йому дамо навантаження і порівняємо з звичайним акумулятором невисокотоковим.
Так, ось це в нас акумулятор VTC5, це є високотоковий, і це в нас акумулятор звичайний LG з ємністю приблизно до 3000 мА, а цей 2500 мА, 2600, як ви бачили на тесті. Давайте ми їм дамо навантаження в 5 А і цьому, і цьому, і подивимось на вольтаж, який краще акумулятор вольтаж тримає. Приєднали, тепер виставили 5 А і включаємо. При 5 амперах 3,6 вольта номінально він свою видає. Тому що ці акумулятори підходять добре для шуруповертів, для високих токів. Давайте порівняємо з звичайними акумуляторами LG, які ставляться, наприклад, в павербанки і так далі. Приставляємо тут, приставляємо магнітик тут і ставимо щупи. Раз, два. Ось так. Приєднали. Цей теж акумулятор заряджений 4,1 вольта. Даємо йому навантаження в 5 ампер. Що він покаже? Який вольтаж? Так. 3,2 вольта. 3,1 вольта. Він 3,6, 3,7 явно не буде тримати. Цей акумулятор, от 3 вольта, не буде тримати цього вольтажу. Так що, я думаю, ви це все зрозуміли. Де заказати такі акумулятори? Опис під відео. Заходимо, замовляємо, там є контакти. Потрібно вам перепакувати шуруповерт, велосипед, електросамокат, гіроскутер і так далі. Звертайтеся, тому що БУ акумулятори не так, як ви собі подумали, погані акумулятори. Треба знати, де їх купляти. Також, якщо ви не вмієте перепаковувати самі, не знаєте, як це робиться, звертайтесь, все перепакуємо без проблем. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до наступних відео.